Для онкохворих дітей бракує ліків. З такою заявою виступили волонтери і написали листа президентові. Критичної ситуації з медикаментами немає, це твердять лікарі. Дискусія перетекла на прес-конференцію, яку скликало Мінохорони здоров'я. Обидві сторони вислухала Олена Мацюцька.
Чеки, контракти, документи, купувати реально це було, що вони для одеського диспансеру.
Портфелі з чеками та рахунками на більше ніж 4 мільйони гривень – це гроші благодійників, і на них цього року придбали препарати для онкохворих дітей. Волонтери кажуть, ліків, що закуповує держава, не вистачає.
Якщо в країні все так добре з ліками, чому волонтери і батьки по всій країні шукають по 100 тисяч гривень мінімально на ліки?
Так почалася прес-конференція, скликана Мінохорони здоров'я. Спочатку був лист. Волонтери вказали на критичну ситуацію із постачанням ліків для онкохворих дітей. Держава закуповує 42 позиції найдорожчих препаратів, тендери відбулися, та ліки доходитимуть довго.
Надали графік поставок МОЗу, і виявилося, що більшість ліків ми взагалі всі діти України, в тому числі Охматдит, ми отримуємо до 15 грудня.
В Мінохорони здоров'я переконують, основні ліки по всій країні є, хоча виділених грошей менше від потреби на 50 мільйонів гривень. Є залишки з минулого року, поставки ж цьогоріч ідуть за планом.
Зараз ми не бачимо таких проблематичних точок щодо нестачі ліків. В разі, якщо в нас виникає нестача ліків в тому чи іншому закладу, заклад звертається і ми здійснюємо перерозподіл.
Та батьки, чиї діти хворіють, не приховують, вони змушені купувати препарати самі. Щоправда, чи з державного переліку, не впевнені.
Я этого не могу сказать. Почему? Потому что я закупал только те препараты, которые мне писали. То есть в день уходило минимум от 2 до 5 тысяч, а то и выше гривен. Реанимация. То есть это предоставляется в списке медикаментов всем родителям.
Державні препарати в Охматдиті є, та й в інших областях, стверджують лікарі. А батьки докуповують непередбачені медикаменти.
Ліки для того, щоб лікувати стандартизованими протоколами, є хіміотерапевтичні. Ліки для супроводжуючої терапії, для більшості випадків, які входять в стандартні ускладнення, є. Ліки, які можуть виникнути в будь-якого нестандартні ускладнення, як той самий сандостатин і так далі, треба вирішувати за рахунок гуманітарних, позабюджетних.
Та волонтери наполягають, надходження препаратів в області не таке миттєве. Якщо Київ у липні отримав 3 види ліків, в регіонах їх немає.
Волонтери сьогодні сказали, що жодна область не отримала навіть цих трьох позицій, отримали тільки ми.
Світлана Донська показує склад Охматдиту. Тут коробки із препаратами. Та вона погоджується, поставки вже закуплених ліків треба пришвидшувати.
Отут дійсно ми всі будемо топати ногами дружно, щоб нам медикаменти забезпечили на осінь, а не до грудня.
Всього в переліку необхідних для лікування дітей більше 100 препаратів. Частина за державою. Решту мали би забезпечувати місцеві бюджети. Та батьки і далі звертаються на радіо та телебачення по гроші для життя їхніх дітей. Олена Мацюцька, Дмитро Панасенко, ТСН 1+1.